Ось так в кайданках закінчив свою 10-річну прокурорську кар'єру Андрій Боровик, який донедавна працював першим заступником прокурора області, а де-факто виконував його функції, а значить, мав боротися з бурштиновою мафією. На його рахунку ціла низка затриманих працівників поліції, СБУ та прикордонної служби, причетних до незаконного видобутку сонячного каміння. Про кожен з цих випадків бурштиновий прокурор гучно розповідав на прес-конференціях.
Свою вину він визнав повністю відразу, безпосередньо під час його затримання, надав покази, видав кошти. У зв'язку з цим процесуальним прокурором з ним було укладено угоду про визнання винуватості, яку разом з обвинувальним актом скеровано до суду. Було вчинено контроль за вчиненням злочину і процесуальними прокурорами, слідчими прокуратури із залученням співробітників Служби безпеки України в Рівненській області. Ввечері, це була десь 9 година, прямо біля райвідділу поліції було затримано цього слідчого. Нами було зареєстровано відповідне кримінальне провадження, взято відповідні дозволи в суді на проведення негласних слідчо-розшукових дій, споряджено дану громадянку аудіо та відеозаписуючими пристроями. Та під час розмови безпосередньо першої дійсно ця посадова особа, цей майор поліції підтвердив, що він хоче отримати від неї ці кошти. Результатами цього всього в один раз в тиждень вони зустрічалися, і він йому передавав кошти, які були необхідні за прикриття цієї незаконної діяльності. Було проведено документування та затримання. Вказане документування здійснювалося тривалий час, були взяті відповідні ухвали, дозволи судів, проведені негласні слідчо-оперативні заходи. Він уклав угоду з процесуальним прокурором, повністю визнав свою вину, повністю сприяв у розкритті злочину. І обвинувальний акт з угодою скеровано вже на сьогодні для розгляду по суті до суду. Зокрема, він імітував напад серцевий, що слідча група вся, це працівники спецпідрозділу «Альфа», слідчий процесуальний прокурор, два лікарі швидкої допомоги, він з відеокамерою весь час слідували за ним, тобто з місця вчинення злочину вони їхали разом в цій швидкій допомозі до лікарні, в палаті, і вже в палаті проводили огляд вказаної особи і саме вилучення в неї коштів.
В ході обшуків вдома та на роботі Боровика було вилучено зброю, боєприпаси, золоті вироби та злитки, більше 100 тисяч доларів та євро і колекцію годинників вартістю у кількадесят мільйонів гривень.
З квітня місяця активна фаза розслідування відбувалася засобами і силами всіх трьох правоохоронних органів.
Ні, взагалі система працювала не тільки на те, щоб, скажімо, вилучали чи підміняли раніше вилучений бурштин. Система працювала як криша. Тобто правоохоронці кришували незаконний видобуток, в тому числі бурштину.
До цієї групи причетні Колишні і нинішні правоохоронці прокуратури, СБУ, МВС, представники місцевого самоврядування, ймовірно, і місцевих держадміністрацій. Наразі відбувається по всій території, ще раз кажу, більше сотні обшуків.
Кримінального авторитета на прізвисько Ушатий затримали оперативники у столиці. На Хмельниччині виявили підпільний цех з обробки бурштину. Обшуки провели в тому числі у двох голів райдержадміністрацій – у Рокитному та Дубровиці. На відміну від генерального прокурора, який пообіцяв звільнити увесь керівний склад прокуратури, в облдержадміністрації різких кадрових рухів не робитимуть.
Так само там було задіяно багато людей і відбувались певні затримання, але стосовно голів адміністрацій жодних звинувачень висунуто не було, затримань не проводилось, голови адміністрацій знаходяться на робочому місці і працюють в нормальному, стабільному режимі.
До Дубровиці силовики обшукувати голову райадміністрації та затримувати учасників групи прилетіли гвинтокрилом. З собою автоматники забрали двох колишніх високопоставлених міліціонерів та колишнього полковника-контрозвідника.
Безумовно, це не означає, що з завтрашнього дня всі помпи зупиняться, а каміння перестануть красти, але тим не менше це нанесений серйозний удар по одному із найбільш організованих злочинних угрупувань по цій темі.
Обшуки на Рівненщині тривають і досі. На момент підготовки матеріалу до ефіру правоохоронці обшукували кабінет керівника Висоцького лісгоспу та депутата обласної ради. Точної кількості затриманих силовики поки не називають. Дмитро Леонтіюк, Дмитро Веремчук, Артем Лаговський та Володимир Захаров. Новини Рівного.